Вітаю на каналі. Сьогодні у нас електросамокат, і ми будемо регулювати заднє ручне гальмо. Тому що при натисканні до кінця у нас з зусиллям, але все ж таки колесо провертається. Також я хочу розібрати і просто подивитися також стан гальмівних колодок. І ми подивимось з вами стан гальмівного диску. Для цього нам потрібно зняти заднє колесо. Беремо інструмент, підбираємо біту. Так, біту підібрали і відкручуємо з обох сторін, відкручуємо гайки. Також хочу наголосити, що я вже зняв захисні накладочки звичайною викруткою крестовою, декоративні ці панельки. Вже зняв. Тепер відкручуємо заднє колесо. І з ключа або викрутки просто відкручуємо без особливих зусиль задні болти. У нас немає потреби знімати задній бризковик. Колесо зніметься і так, в принципі. Без зусиль знімаємо колесо, протираємо тряпочкою, щоб воно було більш-менш чистим. І будемо роздивлятися. Тут у нас, в принципі, все просто. По-перше, за допомогою біти і ключа ми перевірили затяжку, щоб у нас був добре затягнутий гальмівний диск. Так, як ми можемо подивитися стан гальмівних колодок? Ну, для цього нам потрібен в будь-якому випадку ліхтарик. І ми дивимося. Тобто тоді, коли ми натискаємо на гальмо, бачите, дивіться, у нас прижимається, тобто працює супорт. З однієї сторони у нас колодка стоїть в одному положенні завжди, як то кажуть, мертво, а з іншої сторони вона притискає гальмівний диск, і воно наче тиск з обох сторін діє на гальмівний диск. Дивіться, для того, щоб витащити, взагалі подивитися стан колодок, нам потрібен звичайна викрутка або ж ніж. Беремо ніж і от так. Тут воно у нас так, хочеться і тримати, і підсвічувати, і не вистачає рук.
Ось гальмівна колодка. Вона трохи поюзана, фрикційна накладка, бачите? Так, щоб видно було. Ось. Тут приблизно у нас товщина, бачите, ось з цієї сторони це метал, з цієї сторони фрикційна колодка гальмівна. Тут десь приблизно 2,5 мм. Вона ще буде їздити доволі довго. Тож ми її ставимо назад цією стороною доверху. Ну, в нашому випадку доверху, а якщо самокат перевернути, то буде донизу. Ось тут, бачите, у нас такі є спеціальні вирізи стопорні. Отак ставимо. Хоче так, щоб і видно вам було. І тепер за допомогою ножа або викрутки просто трохи поправляємо. Без зусиль, без нічого. Вона стає на своє місце. Все. Трохи не виходило, не міг зрозуміти з цього ракурсу, в чому проблема. Не видно. А тут у нас є магніти з обох сторін. Розумієте? Зараз спробую показати. О, бачите? Ось такі магніти. Для того, щоб можна було просто вставити колодку, і вона там трималася. Отак от ставимо посередині. Там є таке місце посадкове. Взагалі-то бажано просто хоча б на силікон і просто так от посадити. Але можна і по-простому своїми руками. Отак посередині просто поставили. Або ж за допомогою ножа. Там є спеціальне, давайте спробую показати. Ага. Наскільки видно, одно, бачите? Ось там у нас є місце під магніт. І він має туди всередину стати. О! Бачите, магніт став. Ось він. Тепер беремо гальмівну колодку. Важко тримати і камеру, і щось робити.
Все. Воно стало на своє місце. Тепер збираємо. Для того, щоб зібрати, бажано відпустити трохи у нас наше заднє гальмо. Для цього також беремо біту, беремо гайковий ключ і відпускаємо трос. Так. За допомогою пружини він відійшов. У нас збільшилось тут місце під гальмівний диск. Тепер ставимо колесо. Ставили. І тепер збираємо. Спочатку нам потрібно взяти наші болти. У когось є, до речі, рекомендую на заднє крило поставити додатково ось такі, хоча б захисні, хоча б з пластику вони продаються, є з металу продаються такі додаткові кріплення для заднього крила. Для того, бо заднє крило воно таке, ну, пластикове, доволі тонке. Якщо десь самокат піднімаєш у ліфті або щось, і воно доволі часто ламається заднє крило. Тобто за допомогою ось цих таких нехитрих кріплень ви просто закріплюєте задній бризковик. Наживляємо болти з обох сторін, беремо біту і те саме з іншої сторони. Не затискаємо до кінця, перевіряємо, щоб колесо у нас стояло більш-менш рівно, щоб не було вісімки отакої. Якщо потрібно, то просто ослабляємо трохи болти і регулюємо вперед або назад з однієї і з іншої сторони. Подивилися, що колесо більш-менш рівно, і можемо затискати з однієї, з іншої сторони.
Чудово. Так, для того, щоб відрегулювати наше ручне гальмо, нам потрібно вручну навіть беремо біту. Отак навіть від руки просто надавили. Це не та. Раз. Два. Зовсім трохи піджали, сильно не затягуємо, щоб не зірвати різьбу, тому що в цих самокатах отут хворе місце є, це різьбове з'єднання. Якщо ви провернете різьбу, то потрібно буде, у кого немає мітчиків і плашок, потрібно буде просто міняти задній гальмівний супорт. Так, цього недостатньо. Трохи ослабляємо. А так вручну навіть. Трохи підтягнули. Ще трохи піджали. Перевіряємо. Відчуваєте, нема накату. Бачите? Навіть в такому спокійному стані нема накату. Треба, значить, трохи відпустити нам. Більш-менш нормально. Кілька разів понатискали. Цього достатньо. Підтягуємо болт. Так, далі тепер можемо трохи підтягнути з цієї сторони, бо воно бовтається. Нормально. Тепер тут у нас посатаний трос. Бачите? Це не естетично і взагалі можна зачепитися штанями сюди, якщо десь по траві або по листю воно тут чіпляється. Я пропоную взяти Ось так. Обрізати ми його зараз не будемо. Завернули. Тепер беремо паяльник. Паяльник, флюс, припій. Підключаємо, чекаємо, поки нагріється. Після того, як паяльник нагрівся, цю сторону нашого тросу зовсім трошки потрібно намастити флюсом. Припій. Паяльник просто не дуже потужний, там 25 ватний, і тому потрібно трохи часу для того, щоб наш трос нагрівся і припій туди вмів, як в губку, впитатися всередину між цими витками тросу. Все. Тепер для більшої краси беремо термоусаджувальну трубку. У мене є дві: жовта, червона, червона, жовта, так як трос, точніше, захисний кожух тросу гальмівного у нас червоний, то ми надягнемо сюди червону термоусаджувальну трубку. І щоб вже далеко не йти за запальничкою, таким чином нагріємо. Все, чудово. Що ж, перевіряємо ще раз. Колесо обертається спокійно. Є вільний хід, є накат. Затискаєш, все працює. Якщо трохи притреться, то можна буде тут за допомогою цієї гайки, отак відкручуючи поступово, також можна регулювати, дорегулювати, скажімо, дорегулювати гальмівне зусилля, яке ми даємо на ручку для того, щоб колесо повністю застопорилося. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.